У ХХ столітті Кремль неодноразово використовував демографію як зброю проти українців. Мета була завжди одна: послабити українську націю, стерти ідентичність, зробити українців меншістю на власній землі. Штучний голод, організований сталінським режимом, знищив мільйони українців.
То, що творилося в Харкові, я ніколи не забуду. Те, що я бачив, хоча мені було 8 років.
То запомнила я здорово, здорово той голодомор. І зараз я ж кажу, він мені в голові.
Поїли все. Поїли люди свої черевики, чоботи, оте, що від коней були ті віжки, все це кожухи поїли. Я пам'ятаю, що вже ж все, що було кошене, все було з'їдене.
За офіційними даними, під час Голодомору загинуло майже 4 мільйони людей. Деякі історики і Інститут національної пам'яті припускають значно більшу кількість. Зокрема, пишуть і про 7 мільйонів. Але це був не лише геноцид через голод. Паралельно відбувалася зміна демографічного складу. В спустошені села завозили переселенців з Росії, щоб розбавити українське середовище і підкорити його Москві.
Після Голодомору люди стали другі. От і Україна стала другою.
Після ухвалення законів про декомунізацію відкрилися архіви КДБ. Історики знайшли документи, які підтверджують, коли мільйони українців загинули від голоду, їхні спустошені домівки заповнили переселенці з Росії та Білорусі.